На Криворіжжі внаслідок ракетного обстрілу восьмого липня десять загиблих та більше сорока поранених, повідомив начальник Криворізької ер ве а Євген Ситниченко. Серед травмованих є важкі.
Станом на чотирнадцять нуль нуль на цю хвилину сорок сім людей отримало поранення різного ступеня тяжкості, дев'ять із них в тяжкому стані. Їм надається вся медична допомога і, на превеликий жаль, десять чоловік загинуло. По території району взагалі є також руйнування ж приватних будинків, зараз з'ясовується. Також і деякі люди отримали легкі поранення.
До одного з медзакладів Кривого Рогу доставили десять пацієнтів, каже генеральна директорка Олена. У них вибухові травми та політравми.
П'ятеро важких пацієнтів, які пройшли через складні оперативні втручання і зараз стабілізовані і знаходяться на лікуванні.
За інформацією обласної прокуратури, пошкоджень зазнало промислове підприємство. На місці події працюють співробітники екстрених служб та правоохоронці. На території адмінбудівлі розбирають завали. Поряд понівечені дерева та автівки, уламки скла. Катерина цього дня була на роботі, каже, дивом уціліла, бо епіцентр вибуху був за декілька сот метрів від неї.
Так тряхануло, що все задрожало. Ну, с крыши там изолировки у нас с крыши что-то видно. Или осколки, или что падало.
А почув, що вибух, і сховався в укритті. Всі цілі, всі здорові, всі, всі живі.
Психологиня Вікторія каже, зранку надає допомогу людям, які втратили рідних.
Поки що звернулися три особи. Це люди, які дізналися про смерть своїх близьких у стані шоку або істерики.
Пошуково-рятувальні роботи тривають. дев'яте липня у Кривому Розі оголошено днем жалоби. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.